У річці Псел на Полтавщині заборонено купатися, ловити рибу і використовувати воду для господарських потреб. дев'ятого липня у районі селища Запсілля Кременчуцького району у водоймі було зафіксовано забруднення. На поверхні річки плавала мертва риба і земноводні. Фахівці Кременчуцького райуправління Головного управління Держспоживслужби області разом із фахівцями Кременчуцької районної лабораторії регіональної державної лабораторії Держспоживслужби обстежили прибережну смугу річки Псел у районі сіл Запсілля і Омельник Кременчуцького району. Під час обстеження відібрали проби води і риби для лабораторного дослідження. Проби відправили до регіональної державної лабораторії Держспоживслужби у Полтавській області.
За результатами обстеження Головне управління направило рекомендації е, районній військовій адміністрації про проведення комісії Т Б Н С з приводу даної ситуації, про те, щоб е, було знайдено джерело забруднення, про те, щоб було е, вжито заходів по ліквідації наслідків, та про те, щоб було е, вжито заходи з обмеження доступу населення до річки для купання та для е, е, ловлі риби.
За даним фактом, слідчими е, поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини другої статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України. Це порушення правил охорони вод, якщо вони спричинили загибель або захворювання е, об'єктів тваринного і рослинного світу, або інші тяжкі наслідки. І в рамках відкритого кримінального провадження здійснюється дослідження даної ситуації, після чого буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Тобто зараз всі ці обставини з'ясовує слідство.